В цьому відео я розповім про болі, з чим стикається кожен, хто побудував будинок і починає робити ремонт. Мене звати Олександр, ви на каналі Котеджне містечко Софія. Погнали розбиратись. Сьогодні ми, у нас не буде експертного відео про щось там мега круте, важливе і так далі. Це буде просто ті запити, ті болі, з якими ми стикаємось, особисто я з чим стикнувся, стикнулися мої друзі, знайомі і так далі, коли придбали будинок і почали робити ремонт. Що скажу перше, це, напевно, помилку, яку допускають, хоча ні, про цю помилку розповім пізніше, тому що вона, ця помилка, якщо ви будете знати, зекономить вам мінімум там відсотків тридцять від вашої, від вашого ремонту. Це дуже важлива штука, і ми залишимо її на кінець. З чим часто зараз стикаються люди, які роблять ремонт? Перше, ми не закладаємо історію з здорожчанням. В процесі ремонту не забувайте про те, що він відбувається, ну, орієнтовно півроку часу ви точно проводите ремонт. Відповідно, перше, що ви заходите, починаєте формувати смету, шукаєте свої підрядники, які називають якісь там ціни, і рухаєтесь поетапно. І ви забуваєте про те, що в процесі ви там вирішили, що плитка буде коштувати стільки-то, а приходить момент, і вона подорожчає на десять-п'ятнадцять відсотків. З урахуванням ситуації в Україні сьогодні це прям дуже актуально. Але не тільки сьогодні, це і раніше відбувалось. Тому це важливо закладати бюджету більше, аніж ви собі плануєте. Власне, на своєму досвіді орієнтовно я переплатив на, ну, вдвічі, вдвічі роблячи ремонт за весь період, за шість місяців, поки ми робимо ремонт, я розраховував на ціну вдвічі менше, ніж сьогодні я оплачую за неї. Добре, що я заклав бюджет наперед. Наступний етап – це стосовно, тобто навпаки, перший етап. Коли ви всілися, порахували, що ви хочете, ви готові, у вас є бюджет, далі ви шукаєте підрядника, з яким би ви хотіли працювати. Є один важливий фактор, якими користуються, не можна сказати, що це прям недобросовісні, але, не знаю, вони це використовують. Ти з ними спілкуєшся, вони кажуть, клас, у нас ціна ось така. Ти дивишся на ціну, в принципі, доволі приємна ціна, якщо порахувати за всю роботу, що вони хочуть. Вони видають смету на свої роботи, на кожен етап. Типу якась така загальна смета. Ти дивишся, що вроді би дешево, вроді би класно, все підходить. І в якийсь момент починаєш більш детально розбиратися, що тут, що тут. А вони кажуть, дивись, а от ми плитку кладемо за стільки-то, там, наприклад, чотириста гривень квадрат. Да? Я заходжу на O L X і дивлюсь, дійсно там чотириста-шістсот гривень, да? А людина, з якою я особисто працюю, вона мені каже, в нас коштує це вісімсот гривень за квадрат. Я думаю, а чому в тебе так дорожче настільки, а у вас дешевше? Я починаю з ним розбиратися, що не так. В нього питаєш, він каже, у мене все під ключ. От вісімсот гривень квадрат і все, більше ти ні за що не платиш. А з ними починаєш далі задавати запитання. У тебе чотириста гривень. А що ще я тобі маю платити? Він такий, та ні, нічого такого, плитку кладу за чотириста гривень. Я кажу, давай в деталях, нам потрібно там затірку зробити, там ще, ще. Якщо, наприклад, потрібно буде підрізати, він каже, слухай, ну підрізання от стільки то коштує. Затірку там зробити, да, потім е, закласти. Розумієте, те, що таке затірка, це коли плитка кладеться, на плитку затираємо зверху ці шви так звані. Ось він каже, ще плюс там стільки-то грошей, і виходить там тисячу-тисячу двісті гривень за квадратний метр. І ось тут нюанс. І я вам скажу, що це стосується багатьох етапів, це як приклад, те, що я вам називаю. Але реально в ремонті це стосується багато, багато чого, там дуже багато, де можна знайти такі всякі штуки і переплатити космос більше. Дуже важливо при виборі людей, з якими ви будете працювати, ремонтувати свій будинок, та ремонтувати свій будинок, <laughs> будете робити ремонт в будинку, обов'язково уточніть деталі. Якщо ви це робите вперше, дуже складно, я вам чесно кажу, дуже складно прорахуватися наперед. Ми прийшли до цього комплексно, якщо чесно. Спочатку ми шукали різних людей, типу, які будуть щось там робити, і почали там стикатися з такими, такими, такими питаннями, але я зрозумів, що ніхто реально не дає чіткої відповіді. Навіть на те, що я просив там чітку смету, от якщо ви мені сказали ось така сума, я більше не заплачу. Але насправді в них так не працює, тому що навіть якщо вони скажуть, що не заплачу, вони прийдуть потім, це досвід моїх знайомих, які типу кажуть, дивись, вони нам порахували смету, почали робити, а потім такі, а нам це ще потрібно, а нам це, а, де, а вони їм кажуть, типу, come on, ви назвали нам цифру, ми її платимо. Вони кажуть, ну окей, ми це не зробимо. А вам там вилізеться ось це, ось це, типу, наслідки ось такі будуть. Тобто ти вже все, тобі зв'язали руки і ти починаєш їм платити. Я також на початку ремонту стикнувся з ситуацією, дуже важливий момент. Спочатку в мене був вибір, або взяти трішки дешевше, або взяти там відчутно дорожче, але типу мені ось ця людина, котра продавала мені дорожчий комплекс, сказала, що ну вони типу роблять під ключ. Сказала, що дивись, в нас ти купуєш Мерседес. Тут ти купуєш Жигулі, які тобі доведеться складати. Ну, я спочатку посміявся, думаю, come on, в тебе реально там послуга коштує як Мерседес, да? А тут, ну, відчутно дешевше. І я думаю, що будинок в мене почався з того, що я почав утеплювати дах, відповідно, там робити це перекриття, та порахували ми там смету, все окей, у нас є прям в цифрах вам буду називати, у нас вісімдесят метрів квадратних будинок, і нам порахували сорок тисяч гривень. Я думаю, супер, бомба, класна ціна, мені підходить по рукам, давайте працювати. А людина інша, те, що називала мені, да, мій підрядник сьогоднішній, який казав, що типу там це ти купуєш Мерседес, у них в той момент коштувало за квадратний метр, якщо я не помиляюсь, двадцять п'ять доларів. двадцять п'ять доларів множимо на, на сто, це було б двісті. Коротше, в них приблизно мало би це обходитись десь тисяч шістдесят. Орієнтовно, точно не скажу. Та? І ось цей підрядник дешевший, каже, я йому кажу, все, клас, давай по рукам, погнали, в тебе дешево, мені подобається, тим паче ти по рекомендації до мене залетів, давай працювати. Починаємо працювати, він таки, дивись, нам треба ось то, ось то, ось те закупити. Я кажу, на easy, ти ж типа закуповуєш, він, да, все, привезу. Кажу, а ти десь закуповуєш дешевше, чи ти просто на там епіцентрі? А це, типу, мінвату спочатку купити, і окрім мінвати потрібно ці балки, типу, балки і мультибан, там ще щось, коротше, якісь деталі, які я не сильно вникаю, я не прям сильно розбираюсь в цих ремонтних штуках всіх. Що ми робимо? Людина замовляє з епіцентра, де, по суті, найдорожчі ціни, ось цю мінвату, о, мінвату, утеплювальну вату, коротше, вату, потім балки, ось ці ще щось, і я дивлюсь на прайс, типу, думаю, ну ок. І, і він коли замовив, мені каже, Саш, я неправильно порахував тобі. Я кажу, в смислі? Кажу, ну тому що людина, котра буде їхати за місто з урахуванням сьогоднішньої ситуації, да, типу там блокпости, вони не хочуть їхати, вони відмовились. І люди, котрі готові, прайс ікс два. Я кажу, come on, так це ж твої проблеми, я тут, типа, до чого? Ні, типа, sorry, ми вже купили на твої гроші там матеріал, якщо хочеш, давай робити, ні, типу, ну, все, типу, гроші затрачені, матеріал в тебе, ми, ми розходимося. І це перша ознака того, що мені зв'язують руки. Я був здивований, тому що це рекомендація. Я кажу, окей, тобто вже не сорок тисяч, а там під вісімдесят виходить. Я кажу, окей, ну, типу, дивно, звісно, але ти ще й свій відсоток, виходить, накинув.
Кажу, ладно, по рукам, погнали. В той момент не вісімдесят, там щось близько вісімдесяти була сума, точно не скажу, приблизно. Та? Наступний етап, він, вони починають робити, він мені каже, дивись, там не вистачає там вати, там цих дошок, ще щось. Коротше, називає мені знову суму і типу каже, їдь купи. Я кажу, come on, в мене немає можливості, я там на роботі, а типу, я приїду через два тижні тільки. Я кажу, так, ну, виріши питання в тебе робоче. Ні, я нічого не знаю, я не маю там все, або ти, або типу два тижні чекай. Я кажу, окей, беру свій автомобіль, їду купувати, знову ж таки в Епіцентр, знову ж таки дорого. Приїжджаю, привожу цю мінвату, заходжу в будинок, а дивлюсь, а там, коротше, дві пачки чи три стоїть. По суті, я купив чотири пачки, а там дві чи три стоїть таких, е, типу, мокрих. Я кажу, що за фігня? Кажу, ну, типу, я від... А робочий, типу, каже, я відкрив пачку, вона з Епіцентра приїхала ось така. А чого не замінили? А ну, не знаю. Типу, я до того прораба, він там щось почав мені петляти. Коротше, не сподобалася розмова, він дійсно почав на мене там якось так спілкуватися не окей. Наступний етап з цим підрядником, знову ж таки, там ситуація, він там не, не хоче нормально працювати. Я кажу, окей, дивись, закри... закриваємо те, що є, бо я хотів далі з ним працювати, закриваємо те, що є, і стопимо роботу. Щоб далі не розтягувати цю всю історію, все, ми стопимо роботу, там потім був нюанс з поверненням коштів і так далі, але по сумі, по ітогу мені вийшов, вийшов перекриття, там, утеплення даху сто двадцять дві тисячі гривень. А домовлялись ми про сорок, втричі, втричі дорожче. Я таки кажу, все, не потрібно все дешевше, я до того, хто пропонував мені Мерседес, кажу, така та штука, давай по рукам бити і давай працювати. І по сьогоднішній день я взяв проект під ключ. Да, дійсно, вони як люди з самого початку дорогі, але вони самі, я не знаю нічого, крім того, що я заплатив їм гроші, чорновий повністю ремонт роблять вони, чистовий ремонт роблять е, також вони повністю під ключ, і в кінці приїжджає, типу, клінінгова компанія, вимиває. Єдине, що мені потрібно було там докупити, це плитку саму по собі, як плитку, да, там умивальник, раковину, там кухню і так далі. Тобто такі речі, а все там затірки різні, цемент, елі, все купують вони. Я не парюсь за здорожчання, все, мені пофіг, в мене є типу ціна в доларах. Тому я дуже рекомендую звертати увагу на нормальну, добросовісних, якісних людей. Підписати договора, читати уважно ці договора – це дуже важливий елемент. Наступний крок в цих ремонтах є знайомі, які взяли дуже дорогих людей і почали приходити з того, і типу відразу, та все окей, гроші є, все окей, порішаємо, там туди-сюди. І випадково вони приїжджають і бачать, що плитку вони поклали, гроші заплатили, а в них осталось там три ящика, ну, типу, три таких, коротше, ящика плитки, і її просто не встигли сховати. <laughs> В чому суть? Будьте обережні, щоб вас не обманювали. Це важливий момент. Ось ці всі факапи, ситуації, нюанси, я дуже довго можу про це розповідати. Я вам, типу, рекомендую звернути увагу при, робо- при виборі людей, підрядників, це найважливіший етап. Вибирайте якісних, добросовісних людей, підписуйте з ним договора, читайте ці договора, це важливий момент. І уважно перед цим, як будете планувати ремонт, подивіться на ютубі, що потрібно робити, як, які деталі, які нюанси, щоб розуміти і спілкуватися з ними хоча б трішки на рівних. Не приходьте, типу, окей, все нормально, гроші є, та тому що вони це відчувають, розуміють і можуть, на жаль, вас обманювати. Я не кажу, що всі підрядники такі. Я знайшов підрядників інших, які класно роблять ремонт. У мене немає ніяких претензій. Навіть був нюанс, вони сказали, окей, ми все переробимо, все буде ок. І це коштує їм грошей. Але вони це зробили, і це кайф. Тому я точно знаю, що є класні підрядники, які роблять класно свою роботу, але й будьте обережні з іншими підрядниками. Також в котеджне містечко Софія я хочу проговорити про те, що є можливість придбати будинок з готовим ремонтом, типу ремонтом під ключ або чорновим, або чистовим, ви просто приїжджайте і жив-, і живіть. Якщо вам це сподобається, залишаю контакти менеджера під відео, телефонуйте йому, уточняйте у нього, чи є на даний момент будинок з ремонтом, якщо немає, чи можна замовити, а це можна точно зробити, я знаю це на сто відсотків. І окрім цього можна побудувати самому будинок під ваш запит, тобто вони будують будинки постійно по стандарту, зовнішньому та всередині вони можуть зробити різне наповнення. І якщо ви заходите на етапі тільки початку будівництва, ви можете домовитись про те, як саме вам потрібно побудувати, скільки спалень, скільки санвузлів, там, яка тераса і так далі. Це все можна домовитися. Наступний крок, вони можуть зробити вам ремонт, і ви можете просто приїхати, поставити свою техніку і жити. Ось і все. Також можна придбати будинок за різними програмами ЄОселя, у них дуже класні лояльні умови, будинки починаються від шістдесяти тисяч доларів в сім з половиною та десять соток землі. У мене все, на зв'язку, гарного дня.